Друзі, з нами сьогодні Іво Бобул, народний артист України, кращий виконавець. Ви тільки послухайте, як він е, співає у свої двадцять п'ять з гаком.
П'ять років. <laughs>
Неї тиха сльоза.
Правильно, молодець, молодець.
Е, Так, е, хочу запитати про ваші концерти з Лілією Сандулесу, тому що вони пройшли з величезним успіхом.
Зустріч наша пісня, як прив'яла пісня,
Берег любові, далекім тумані.
берег любові.
І ви зробили крок назустріч, Лілія Василівна зробила крок назустріч. Як це було, що ви повертаєтесь на сцену?
Ну, ти розумієш, я ж працюю один, і багато людей там, коли на біс, берег любові там, а липи цвітуть. Е, я кажу, ну, липи цвітуть, я сам можу співати, а от берег любові самому співати не можна. І ми з директором своїм, з Ірою Сліпушовою, подумали, як це зробити. Каже, давай запросимо Лілію. Ну, каже, давай, поговорили з нею, все. І ти знаєш, це був дуже цікавий крок зроблений. Багато з артистів цього не чекали. Ой, стільки заздростів було. Ой, що тобі казати? Наші артисти невгамовні. І коли ця лавіна пішла, пішла лавина людей на концерти, і коли це все так потужно все розкрутилося, звісно, для України щось люди пам'ятають і люди люблять.
Проявлялося. Як це? Щось вам було?
До сьогоднішнього дня може їхати і далі. До сьогоднішнього дня вони розуміють, що краще, кращого дуету, чим Іво Бобул і Лілія Сандулеса, не було і, мабуть, не буде.
А допливеш, коли тільки удвох.
Тому що,
Лілія Василівна, чекаємо вас також на зв'язок, ми спілкуємось.
тому що був, по-перше, був репертуар. Я тобі скажу, все залежить від репертуару.
Так.
Який ти репертуар запропонуєш своєму слухачеві, так вони тебе будуть сприймати. Зараз, я вже казав, зараз дуже важко, треба розігріти душі людей.
Мгм.
Вони і так кам'яніють кожним днем. А їх треба розігріти, знаєш, під... зайти до них, в кожне серце постукати, щоб вони відкрилися. І коли ти от це зробив, вони розуміють, що ти їхній. Я розумію, що це мої.
Так.
І все.
Ви з Лілією Василівною багато років не спілкувалися. Це правда? Чи ви спіл...
Ні. Да, правда. Ні.
не спілкувалися?
Ні.
Так от була перша зустріч, от коли ви зустрілися. Про творчість лише говорили, я так розумію.
Практично, да. Практично, да. Не хотілося ворушити то, то, що було, хай воно собі було, і все.
Мгм.
Ну, пройшло вже.
Спогади, так, е, спогади кращі повернулися до вас. Про-, ви пробачили одне одному чи ні?
Знаєш, не, не стало питання по, про пробачення. Питання таке не стало і не піднімалося абсолютно. Так, як будто нічого не було, не відбувалося. Просто була така якась повага. Повага була до один до одного. І все.
В Лілії Василівної дуже гарний голос, е, один з найкращих. А як вам було зараз виступати з нею на сцені? Після стільки ось років перерви?
Нормально. Ну, треба, треба було згадати багато, дуже багато забулося. <laughs> Згадати багато. Ну, нічого, було дуже тепло, дуже гарно. Головне, що ми працювали для людей, і люди це зрозуміли. Це було просто бомба. Чесно тобі кажу. Просто бомба.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Ну, крига скресла між вами чи не дуже? Трошки поліпшились стосунки чи не дуже?
Ну, крига вона розтаяла давно, вже не, не знаєш, що, що ділити. Уже все.
Добре, я запитаю ще про вашу дружину Наталію. Як вона ставилася до вашого ду- дуету? Чи були якісь ревнощі, чи нічого вона розуміла?
Абсо- абсолютно ні, абсолютно ніяких ревнощів не було. Вона знає, що це праця, це моя праця. Я артист і все. І вона це розуміє чудово, що я повинен працювати.
Мгм. Чи з'явилася пісня, яку б ви ще могли записати з Лілією Василівною?
І все.
Ще один дует.
Поки, поки немає. Поки немає.
Пропоную?
Багато пропонують, але те, так, ти розумієш, «Берег любові», вона стала е, такою височенною піснею, що її щось перебити або щось інше заспівати, це дуже важко. Дуже важко знайти щось, щоб було краще. Я не знаю. Вона залишилася в стільки років, а вона залишилася в топ. І звучить, і люди люблять її.
Мгм. Так, а...
І саме цікаво, що молодь співає.
Мгм.
Оце цікаво.
Мгм. Добре, м, я бачу, що відповіді скупі, мабуть, щось таке е, дуже живе, я питаю, але чи можете пригадати вашу зустріч з Лілією Василівною? Де це було, коли це було, як ви познайомилися?
Коли? Та, господи, я про це вже розповідав. Ну, я про це вже розповідав стільки разів.
Ну, скажіть нам, ну я не знаю цієї історії.
Ну, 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 ти, ти пресу не читаєш, Вікіпедію знайди, там все є. Це випадково було.
Ні, ну розкажіть.
Це випадково було все, випадково. Так, зустрілися випадково.
В Чернівцях.
І в Чернівцях, і в Києві.
Угу. Ну, розкажіть.
Просто ні, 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 ніхто нічого про що. Просто вечір був е, цього м- Крищенка, ми шукали пісню дует. Ну, от і все на цій пісні, воно так. Ну, до цієї ми їздили з концертами, просто нічого не було. Просто з концертами їздили.
Угу.
Все.
Разом виступали, так, е, тоді?
Да.
Чи вже в дуеті? Як у вас був дует?
Ні, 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 ні. Ми разом виступали, дуету ще не було.
Мгм.
Потім вже був дует.
Мгм. Е,
Взагалі я не думав, що в нас буде якийсь дует. Взагалі.
а як так вийшло?
Це випадково, все випадково. Зрозумій, що все випадково, то є просто, що так треба було статися. Так воно і сталося.
А допливеш, коли спільне бажання.
Е, Хочеться поговорити про е, батьківську хату вашу, е, нерухомість е, в Криму. На- Читав, що у вас також була запитання.
Все, там нема нічого, і про це говорити не хочу, бо все згоріло.
Все згоріло, а як ви про це дізналися?
Да. Ну, позвонили. Там же залишилися нормальні люди, пару.
Угу. А коли ви придбали цю нерухомість, цю квартиру,
Це було ще, це було до війни, ще о, довго до війни ще було.
ви планували?
Ти знаєш, я, я чесно кажу, я дуже не хотів там.
Угу.
Малий каже, я хочу Крим, в Криму мені подобається. А моя душа не лежала там.
Мгм.
Абсолютно. Ну, кажу, ти хочеш, давай зробимо. Ну, зробили, ну нічого.
Це було десь поряд з Софією Ротару, так? Бо в неї там.
Ні, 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 ні. Я в старому районі, там дуже гарно така лагуна є, і там, коли рано встаєш, видно, як дельфіни плавали, вікна відкриваєш, дуже гарне повітря, та собі чай п'єш і дивишся на море, як воно так гарно.
Угу. Угу.
Дуже гарне місто було.
Так, тому е, те, що заяви Трампа, ми говорили в попередньому етері, Крим, е, щось там російське він хоче визнати, це є все нісенітниця.
Ні, Крим, Крим взагалі він ніколи не був російським. Це вони собі, ти знаєш, Росія все собі набирає, то, що їй не леж-, не належить. Це вже історичний факт, і я не знаю, знаєш, бути такою багатою людиною, як е, Путін, да господи, ти про свій двір, ти про своїх людей дбай.
Так.
Роби так, щоб народ, щоб весь світ хотів до тебе їхати, жити там, а не просто, там же і газу нема в декотрих селах. Я служив там, я дуже добре це бачив все. Москва, да, а далі все це вже болото.
Е, бать...
Да. Дбай, дбай про свій, свій народ, дбай про те, щоб люди жили гарно, щоб не жили в цих лачугах там дерев'яні, які ще там є.
Мгм. Мгм. Так, повертаємося до вашої батьківської хати в Чернівцях.
Да.
Е, Було семеро, так, братів і сестер. Як склалася їхня доля?
Так.
Бо ми чули про ваших дітей трошки, а от про братів, сестер ви ніколи не розказували так наповну.
Ну, е, брат у мене один в Америці живе, він давно уїхав, ще, ще дуже давно. Він вже citizen.
Угу.
Е, сестра поїхала до доньки в Італії, бо донька в Італії, вона там теж.
Після вторгнення.
Да, вони поїхали туди. Е, брат один залишився в Чернівцях, сестра ще в Чернівцях одна, я в Києві. Ну, знаєте, життя порозкидало нас.
Хто шукає собі, я не можу нічого їм сказати.
Мгм.
Хоча я старший в сім'ї, кажу, хлопці, ви робіть так, щоб було вам добре.
Мгм. Ви були найстаршим, так?
Ну, і з хлопців, да, бо тому що в мене була сестра старша, вона померла.
Мгм.
Потім ще одна сестра йде, вона живе в Чернівцях, ну потім я третій.
Мгм. Е,
Ну, а так як хлопець, то як, як батько для них.
Так, а сестра залишилася в Чернівцях, вона дбає за будинок.
Всі про... Да, вона в Чернівцях залишилася, живе там.
Е, б- Батьківська хата у вас збереглася?
І брат там у мене. Батьківська, батьківська хата, вона у мене в селі.
Ага.
Село Тереблече. Там жила сестра, вона була заміжня, чоловік її помер, і вона поїхала до доньки в Італію. Ну, іноді приїжджає. Приїжджаємо і дивимось, бо там батьки поховані в селі.
Мгм.
Як так? І ми так. Оберігаємо хату, робили ремонт там, щоб було гарно.
Мгм. Чи плануєте, може, в майбутньому музей там зробити, чи ні?
Так що <laughs> я не знаю.
Мгм.
Це вже я, це вже, це вже після мене.
Так, не думали про це. Окей, і е, з приводу ще сестер і братів е, і вашої творчості. Е, загалом, ну, от ви ставали там знаменитим, відомим. Як вони ставилися? Чи коментували вашу творчість, пісні загалом, підтримували?
Ні, ну, вони знали з дитинства, що я співаю, і взагалі люди казали мамі: Женя, це буде у тебе артист. Вона каже, я дам йому артист, хай йде корову пасти.
<laughs>
Це артист. А я в поле виходив і співав цілими днями.
Ага.
Ну, таке, ну, такий шлях у мене був. Я не знав, що я буду артистом. Я вже потім, коли е, вже почав співати в ресторанах, на весіллях, потім мене запросили в Кримську філармонію, е, працював в ансамблі «Море», потім я вернувся, мене запросили в Чернівецьку філармонію ансамблі «Черемош», де Ліда Воріка-Ротару працювала.
Мгм. Мгм.
Потім мене перевели в рокову групу «Жива вода». І от з групи «Жива вода» я поїхав на конкурси. вісімдесят другий конкурс у мене був перший, це е, чи вісімдесят перший, вісімдесят, не пам'ятаю, е, комсомольської пісні в Тернополі, в Березілі відбувався, там, де я познайомився з Оксаною Білозір, з Дмитром Гнатюком, е, з іншими такими відомими співаками. А потім я в вісімдесят другому році поїхав на конкурс на краще виконання пісень стран соцспівдружності в Ялті, вісімдесят другий рік, де я зайняв третє місце. От і все. Це для мене, оце для мене став ключовим, е, чи я буду співати, чи я не буду співати.
А от Мгм. Мгм.
От і все сталося як
Як, як планували?
Ну, я, <laughs> я не знаю, але знаю, від, від так поїхати, ні грошей, нікого, ні лапи не мав, нічого. Просто поїхав з групою.
Тобто ем, ви були, е, скажімо, з бідної сім'ї. Я знаю, що ваш батько і мама твоя також.
Ну, е, е, він, він помер, і, звісно, то, що там відбувалося в селі, бо я не хочу про це згадувати, бо це для мене тяжкий кавалок мого життя, але сталося так, як сталося, да, і було тяжко потім жити.
Батько був музикантом.
І мама нас віддала в інтернат, дівчата залишилися біля неї.
Ага.
І так, брати закінчили хто з першого класу, хто з четвертого, а я з сьомий, восьмий клас там вчився, в Герцаївській школі-інтернаті.
Мгм.
От, все. Потім поїхав в Слов'янськ вчитися, токар керамічних виробів. Ну, а до того працював на стройці в Чернівцях.
А чому ви в Слов'янськ аж поїхали?
А я не знаю, так доля склалася.
А.
Отак, так доля моя мала бути.
Була просто пропозиція.
Моя доля мала бути так, і я там перший раз по телебаченню виступав, коли е, це було шістдесят дев'ятий, сімдесятому році, ні, шістдесят дев'ятому, да, шістдесят дев'ятому році було е, смотр художньої самодіяльності е, училищ, а так як учився сімдесят шостого училища, до, до речі, наші воїни мені дзвонили, там вони заходили і бачили мій портрет, там, каже, о, Іво, ти тут.
Мгм.
Кажу, де я там вчився.
Мгм.
От, і е, я е, був, мене відправили тоді в Донецьк, і ми, я виступав в театрі опери та балету перший раз там, де мене показали по телебаченню. Перший раз. І розумієш, після того на другий день ти йдеш в училище, а тобі всі, о, о, ми бачили це по телевізору. От, мабуть, оте були такі маленькі кроки до великої сцени.
Мгм. А от е, велика популярність до вас прийшла після того, коли гурт «Танок на Майдані Конго» створив саркастичну пісню «Іво Бобул», де
Абсо-, абсолютно, ти знаєш, і ви вже перебиваєте, це абсолютно не сар-, не саркастична пісня.
Так.
Я дуже вдячний хлопцям, а про кого вони заспівали би? Давай подумай. Але вони все-таки знайшли мене. Чого?
Так.
Це не просто так.
Ну,
Друзі, це не є та, а вони под-, це, це прийшло звід,
тому що, тому що ви йдете на зв'язок, ви ближче до людей.
звід, якийсь сигнал був, вони проснулись ранком, як вони мені розповідали. І в голову прийшла ця ідея, вони її зробили. Я їм дуже вдячний. І ми дружимо до сьогоднішнього дня з хлопцями, і я їх дуже люблю, поважаю. Не за те, що вони написали пісню, а за те, що вони є дуже гарні музиканти.
А от коли у вас е, з'явилася така шалена популярність, коли от на вулиці ви не могли пройти, було масово концертів. Коли це було? В який момент вашого життя?
Е, ти розумієш, давай спочатку беремо це все. Я завжди був популярним. Тільки у нас одне в нашій державі, я вже про це говорив, ніколи не рахувалися з талановитими людьми. Уся Росія була, вся. А, запрош...
А, ну так, так.
а запрошувала всю Росію хто? Самі ж українці.
Угу. Ну, телеканали, була така культура, популяризація.
Так, все, тепер, да, тепер слухай. Нас ставили в рамках.
Угу.
В рамках ставили. І нам було дуже тяжко пробитися через це все. Вони заробляли на цих людей гроші. І ті москвичі, та й артисти з Росії заробляли багато грошей. Не справа в грошах, а справа, що вони нищили потихеньку українську культуру. Всі казали, да, ваші артисти кращі, але в Росію нас не запрошували.
Угу. Вони при- приїжджали на заробітки до нас.
Не запрошували. Да, на хороші заробітки. А ми туди їхали пару гуртів там, ну, понятно, там десь виступали, але артисти такого плану туди не їхали, не запрошували. І тоді я зрозумів, що це йде в одні ворота, знаєш, в одну лузу. Всіх своїх знищити. Як може мені було стільки років бути на сцені, триматися, хто вже, вибачте, скирявся, хто вже помер, хто вже пішов, і триматися, і любити цю справу, і не дивлячись на те, що іноді тебе знімали на Укртелефільм і тебе не показували. Ці всі люди зараз ще живі, які це робили.
Мгм.
Розумієш? Я вже про це розповідав. Як воно мені було, коли мама каже, я кажу, мама, дивись, на мене зняли, будуть показувати.
Мгм.
А коли на одному телебаченні в Чернівцях мене мали знімати, і один, одна людина, оператор каже, ну, головний режисер каже, ти знаєш, ти такий некрасивий, тебе дуже тяжко знімати.
О.
Розумієш, то коли тобі людина каже про це, яка знімає, ну я розумію, знімали красивих, а я не красивий був. І що мені робити? От і не знімали.
Мгм.
Коли мене запрошували в Палац Україна, замість мене їхали інші люди. Коли мене запросили в Канаду, замість мене поїхали інші люди.
Мгм.
І отак все життя. Від, від цього, а коли мене вигнали з Чернівецької філармонії, мене, я поїхав в Тернопільську, дякуючи Боженову, який е, мене прийняв і зробив, щоб я так міг працювати там. Ну, от і все.
Шлях не був навіть такий хороший, як би в цвітах, але завжди я, завжди, а я завжди співав, як я зараз співаю.
Ага. Він був тернистим, довгим.
І репертуар був нормальний, і все було нормально.
Мгм.
Просто у нас зовсім по-іншому дивилися на нас. Нас, ех, е, це все, е, це все. А от тобі питання задаю, я завжди задаю таке питання. От уявляй собі, Сіров, Софія Михайловна Ротару, Доліна, хто там іще із наших, хто там в Росію поїхали.
Так.
Якби вони залишилися в Україні, хтось, хто-то би їх знав?